Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні похмуро і доволі прохолодно. Я й тепло вдягаюся, але все одно якось холодно насправді. Я щойно була в Аврорі, прикупила собі перекус. Ось таку вафельку, трубочку зараз буду їсти. І бігти в А Т Б. Потім прийду додому і покажу вам, що купила. А вам бажаю гарного та тихого дня. І я вже вдома показую покупочки з А Т Б та з Аврори. Два мандарини, горішки кешю, сушені були. Вони зараз зі знижкою, до речі, там сімдесят п'ять грамів. Знову купила тунець в олії шматочками. Камера не фокусується. Так, це у нас Аврора, це Аврора, зараз покажу трішечки пізніше. Сардельки ліонські. Тут у мене п'ятсот шістдесят чотири грами. Вони зараз без знижки, але це улюблені сардельки мого сина, тому купую. Сир теж взяла на знижках про запас. Традиційний комо, сто тридцять п'ять грамів уже нарізаний. Знову купила сметанку молокія п'ятнадцять відсотків жиру. Вона зараз зі знижкою. І синочку молочний коктейль полуничний. Так, і в Аврорі купила, ой, купила, купила серветки. Ось такі паперові, сто штук в упаковці, я їх в рюкзаку ношу. Дуже зручно, бо в цих маленьких упаковочках по десять штук. А коли осінь, весна, нежить, тому мені потрібна ось така велика упаковка. І купила, це козинаки, здається, називаються. Да, козинак, сонячний промінчик. Ось такі вже не вперше купую в Аврорі, дуже смачні з насіння соняшникового. А, і скільки тут грамів в упаковці? триста грамів. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!